Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я, Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку в квітні. Кого, на що, як ловити. Так що буде цікаво та познавально. Поїхали, друзі. Не забувайте підписуватись на канал та ставити свої лайки. Рибалка в квітні місяці – це саме час порибалити на проводку, оскільки біла риба починає посилено харчуватися перед майбутнім нерестом. Слідом за нею виходять представники хижих видів риб. У середній смузі України багато річок до кінця березня вже повністю звільняються від льоду, але на деяких невеличких водоймах і озерах рибалка в квітні ще можлива із льоду. Біля берегів водойм триває нічний лов на миня. Клювання такого хижака, як щука, на блешню і живця поступово стихає. Увечері та ранкові години на глибині 4-6 метрів до останніх днів льодостою на блешню добре клює судак і невеличкий окунь. У маленьких річечках, де вода дуже швидко стає прозорою, риболовля навесні – це добра пора для водіння в проводку плотви або язя, підлящика, головня, підуста, великого піскарика, єльця. В кінці квітня багато рибаків ловлять спінінговими вудилищами на перекатах жереха й судака, а також дрібного яльця або головля. У невеликих річечках, де вода вже встигла стати світлою, успішно ловлять за допомогою спінінга. Рибалка в квітні на великих річках і озерах можлива приблизно через пару тижнів після початку водіння в річках. В квітні життя у водоймах на радість рибалки дуже активне. Риба виходить на поверхню води, щоб подихати киснем, кількість якого в водоймі було обмежено всю зиму через товщий лід. У більшості видів риб починається період нересту, і вони шукають місця для відкладання ікри і вирощування мальків. У квітні нереститься щука, карп, сазан, плотва, окунь, осетр, стерлядь. Щука рідко змінюється своє місце проживання водойми, тому якщо в минулому році вам пощастило і ви напали на слід тієї риби, повертатися туди не варто. Під час полювання щука затримується прибережно деревної зони, де багато дрібної риби. На рибалці в квітні щуку найкраще ловити жерлицями з мальком, які повинні завжди перебувати в русі. І на блешню також непогано. Щука в квітні також добре ловиться спінінгом. В якості живця використовується піскар, окунь, плотва та інша дрібна риба, яка не перевищує 10 см завдовжки. Щука прекрасно ловиться після льодоходу. Ця риба любить світлу і теплу воду. Найкращий час для результативного лову для щуки жерлицями – ранній ранок. Вдень ловити щуку таким способом практично неможливо. Можна залишити жерлиці на ніч, вранці перевірюючи улов. Спінінгом щуку можна ловити в будь-який час доби. Триває нічний жор миня біля берегів, погіршується, а потім і припиняється клювання щуки на жерлиці і блешні. Це означає, що в неї почався нерест. До останніх днів стояння льоду на блешні добре клює судак, переважно на глибинах 4-6 метрів.
Краще в ранкову та вечірні години. Часто у переміжку з судачком потрапляється і невеликий окунь. Середній та дрібний окунь попадаються на невеликих глибинах від 1 до 1,5 метрів біля трави на дрібні блешні з насадкою. Не менш успішна риболовля в квітні на мормишку і поплавочною вудочкою. Після розтину річок та паводків, як тільки почнеться спад весняної води, можна вночі донити вудками меня на виповзники, купку черв'яків, курячі кишки або дрібного живця. У невеликих річках швидко очищається від каламуті. Дуже цікаво, що жор починається на проводку язя, головня, плотви, підлящика, пудуста, єльця, невеликого піскарика, нагноєного хробака або мотиля ручейника, або личинку короїда. У цих же річках риба добре клює на поплавочку й донні вудочки, на ці же ж насадки, що були тільки що перераховані. При сприятливій та теплій погоді в третьому декади на рибалці в квітні в неглибоких добре прогрітих водоймах можна ловити карася на червоного гнойного хробака. До кінця місяця з гребель на віби рекомендують ловити спінінговим удилищем судака і жереха на уклейку, дрібного голавлика або єльця. У невеликих освітлених річках можна успішно полювати і зі спінінгом. У період нерестової заборони рибакам необхідно дотримуватися правил. Любительська рибалка в період нересту дозволяє лише в тому випадку, якщо у рибалки одна поплавочна або донна вудка. Він ловить рибу з берега і загальна кількість гачків не перебільшує двох штук на знаряддя лову. У квітні спостерігається нерест окуня та поки закінчення льодоходу на річках із зникненням льоду на озерах і невеликих водоймах починається нереститися щука в другій декаді. Отже, клювання рибалки в квітні дуже багато залежить від сукупних факторів. Це може бути і стан водойми, і погодні умови, навіть і фази місяця. Беручи до уваги це все, ми можемо розраховувати на хороший кльов, якщо все до цього всього поставитися відповідально. Для того, щоб рибалка вдалася, необхідно знати, яка риба клює в квітні і як і на що ловиться вона. Отже, довгоочікувана рибалка в квітні вже не за горами, тому настав час обговорити питання, пов'язані з вибором найбільш підходящих снастей. Відразу зупинимося на тому, що риболовля в квітні на різні види риб вимагає від рибалки наявності різних снастей. Наприклад, на поплавочну вудочку і фідер добре ловиться подлящик і густера, а ось щуку на цю пору року доцільно ловити поза місць її нересту на живцову снасть, оснащену одним єдиним гачком. Багато любителів посидіти з вудочкою переконані в тому, що риболовля в квітні буде не тільки цікавою, але й результативною, виключно при ловлі плотви.
Ймовірно, у цьому ствердженні є своя частка правди, так як навесні плотва збирається у великі косяки і жваво відгулюється на запроточування її прикормкою. Крім плотви, є сенс полювати і на окуня. Найефективнішим способом ловлі окуня в квітні вважається річкова кивкова вудочка з блешнею або мотилем. Так ще її називають вудочка з боковим кивком, а також поплавковою снастю, у якої замість гачка буде дрібна мормишка. Зі 100% впевненістю можна говорити про те, що рибалка в квітні припаде до смаку всім любителям полювання на карася і коропа. Ці два види риб, відіспавшися за зиму, посилено намагаються нагуляти вагу перед майбутнім нерестом. Цей період на коропових або карасьових ставках практично неможливо відшукати вільне містечко. Рибалка в квітні на карася ведеться переважно на фідерні або донні закидушки з годівницею. Що стосується частих змін глибин, то ця рибалка не загрожує, так як карась посилено практично ловиться на тому самому дні водоймі. Виходячи з цього, можна припустити, що практичніше використовувати саме сухе кріплення поплавка, до якого пред'являються окремі вимоги. По-перше, обраний поплавцем повинен бути максимально чутливим, карась дуже довго прилаштовується до наживку і клює він вкрай обережно. По-друге, рибалка в квітні передбачає наявність старого доброго синичного поплавця з пір'я, який став справжньою класикою жанру. Такий поплавок за умов достатньої чутливості дуже добре буде видно на відстані до 20 метрів, а його нейтральний білий колір не буде насторожувати і відлякувати рибу, а також іншу живність, що мешкає де-то не поблизості. Що стосується крючків, то тут краще всього підійдуть якісні гачки 3-5 номеру, але тут майте на увазі, що все залежить від виробника, і вони маркирують свої крючки, бувають по-різному. До кріплення грузила ніяких особливих вимог немає. Єдина умова, вони не повинні бути занадто помітними.
Починаючи розмову про наживки, без яких рибалка в квітні навряд чи увійдеться належним успіхом, хочеться ще раз нагадати про різницю між поняттями наживки і насадки. Під останнім прийнято розуміти абсолютно все, що можна насадити на гачок, а ось наживками можна віднести тільки ті насадки, які мають тваринне походження. Якщо у вас намічається рибалка в квітні, то буде більш природньо вибрати саме наживку, в якій якості найкраще використовується ручейник, кукурудза, опариш, мотиль або черв'як. Ще однією прекрасною наживкою може стати короїд, личинка хрущів, про яких більше рибалок чомусь часто забувають. Всі знають про те, що один з основних факторів, від яких безпосередньо залежить результат будь-якої Рибалки є підготовування. Яку б снастку ви не вибрали, але рибалка квітня неможлива без відповідального прикормку. Звичайно, існує думка, що підготовування риби неодмінно потягне за собою зменшування клювання. Однак, якщо ви правильно підійдете до цього питання, тобто прикормите, а не перекормите рибу, то вона точно почне клювати. З усього розмаїття прикормок, представлених на прилавках наших рибальських магазинів, краще всього набувати лише найбільш відомі та перевірені часом прикормки. Ідеальний варіант – це змішати куплену прикормку з сухарями, комбінуючи комбікормом або легко розмиючу, яка легко розмивається каша. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петючик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Вдалої вам риболовлі. Зустрінемося там. Пока.